Ми благодійний фонд е, займаємось, роздаємо рятувальним службам, допомагаємо, допомагаємо цивільним людям. Е, Енергетичні батончики, енергетики, солодка вода, звичайна.
Водичка, чай, енергетики. Я активіст Марина Бурсак, волонтер благодійного фонду. Збирала гроші, в мене збори. Люди донатять, допомагають, дякую всім. Водичку, чай ми купляємо тут з телегою, прямо всім роздаємо. Допомога дуже потрібна, дякую всім. Те саме.
Е, Ну, ми зранку, так, з шести ранку ми вже знали про цю ситуацію, звісно, вже вночі, вночі не спали, е, відкривали всі збори, всі е, репости, перепости, щоб всі вже розуміли, що, що трапилось, е, детально розказати ситуацію, що сталося на Черкащині, Е, збирати донати, закупляти їжу, напої, щоб привезти всім допомагати, тому що ми розуміємо, що від цих людей залежить чиє життя.
Печиво, чай, кава.